Впровадження реформ Міністерстві внутрішніх справ України обговорили під час брифінгу за участю першого заступника міністра внутрішніх справ України Єкатерини Згуладзе та голови комітету ЄС з цивільних аспектів регулювання кризових ситуацій Яни Калимонової.
Комітет з цивільних аспектів надає підтримку місіям Європейського Союзу. І зараз ми перебуваємо з візитом і відвідуємо діяльність консультативної місії Європейського Союзу, яка займається надання консультацій, порад щодо реформування громадського сектору безпеки.
Міжнародна підтримка для правоохоронного відомства у цей час змін дуже важлива, відмітила Екатерина Згуладзе.
Я хочу подчеркнуть, что наше сотрудничество перешло в новую фазу, когда мы <clears throat> не просто принимаем выделенные программы, например, да, по поддержке, а уже вместе работаем над тем, что нам нужно, какие приоритеты Украины, так что мы стали партнерами.
Заради успіху цих реформ, окрім столиці, міжнародні експерти відвідали Львів та Харків, аби впровадження змін відбувалося на всіх обласних рівнях одночасно. Одразу трьох наркоторговців затримали в Полтаві. Понад 200 доз наркоречовин вилучили міліціонери під час обшуків у їх квартирах. За розцінками чорного ринку це становить понад 15 тисяч гривень.
В ходе обысков было изъято больше 200 доз наркотических средств, которые были предназначены для распространения среди населения Кременчуга. Вот. Все лица, которые занимались этим, задержаны в порядке 208 Уголовно-процессуального кодекса.
Під час обшуків вилучили велику кількість телефонів та мобільних пакетів, які використовували наркоділки для спілкування з потенційними клієнтами. Якщо ви помітили підозрілих людей, правоохоронці закликають одразу звернутися до міліції.
Если вы видите и вы знаете, у вас есть какая-либо информация о том, что кто-либо причастен к распространению наркотиков, к употреблению наркотиков, либо вы видите, что в вашем доме, либо на территории вашего района собираются непонятные толпы лиц, наркоманы, которые заходят по одному, где-то берут какие-то дозы и так далее, и так далее. В общем, всю информацию, которая касается этого вопроса, пожалуйста, на правах анонимности сообщайте в органы внутренних дел.
Від 3 до 8 років чекає на торгівців дурман-зіллям, відповідно до Кримінального кодексу України. На Кіровоградщині правоохоронці викрили спритника, який представлявся працівником міліції та обдурював громадян. Місцем своєї оперативної роботи шахрай обрав сусіднє село.
Коло моєї фіртки стояв мужчина. І каже: "Хазяйка, можна вас?" Я говорю: "Да, будь ласка". Я підійшла, він витягнув удостоверення, каже: "Я, короче, з міліції.
Ну, у нас тут працює група, ми тут будемо працювати ще 2 неділі, ми до вас ще підійдемо. Чи я, чи хтось із моїх підчинених, ми до вас ще прийдемо.
Входячи в довіру, чоловік вимагав з людей гроші за вирішення неіснуючих проблем. Налякані сільчани похилого віку йшли в нього на поводу.
А я винесла 300 гривень і дала йому.
В такий спосіб чоловіку вдалося назбирати 1200 гривень. Міліція затримала його на гарячому, недалеко від домівки чергової жертви.
Виїздом на місце групою було затримано 33-річного громадянина України, який на даний час підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтями 353 Кримінального кодексу та 190 Кримінального кодексу України.
За свою любов до міліцейських погонів тепер чоловіку доведеться відповідати перед законом. Шахраю загрожує 3 роки тюрми. У Черкасах міліцейські велопатрулі відновили свою роботу з настанням весняно-літнього сезону. Місцеві жителі схвально відносяться до такого виду патрулювання. Кажуть, в присутності правоохоронців відчувають себе спокійніше та впевненіше.
Мені спокійніше, тому що я бачу, що тут патрулюють. Ну, тобто мені з дитиною прогулюватись дуже подобається. От, і будемо це робити частіше, якщо тут будуть їздити <laughs> велопатруль.
Мобільні велопатрулі діють на території Черкас вже декілька років поспіль та добре себе зарекомендували.
Наш патруль складається з двох осіб. Службу ми несемо з 12 години дня до 20 години вечора щоденно, починаючи з 9 травня і до кінця літнього періоду.
Правоохоронці на велосипедах набагато мобільніше у паркових та пляжних зонах, адже там неможливо проїхати автомобілем.
Перевагами велопатруля саме є це, перш за все, це швидкість реагування на правопорушення, оперативність дій наших. Також завдяки того, що патруль є не піший, а саме вело, ми маємо змогу більш ретельніше і якісніше захоплювати всю територію парку.
Самі черкащани переконані, що з появою таких патрулів у паркових зонах стане ще безпечніше.